У місті Криниця-Здруй, що на півдні Польщі, проходив 23-й міжнародний економічний форум. Близько 3000 гостей з понад 20 країн Європи, Азії, Сполучених Штатів Америки відвідали захід, аби обговорити нагальні економічні, енергетичні та суспільно-політичні питання. Участь у форумі взяла і делегація Вінницької області, яку очолили голова обласної державної адміністрації Іван Мовчан та голова обласної ради Сергій Татусяк.
Криницький економічний форум є однією з найважливіших подій у Центрально-Східній Європі. Даний щорічний захід є місцем зустрічі політичних та бізнес-еліт Європи, Росії, Кавказу, Близького Сходу та США. Гаслом 23-го економічного форуму є перспективи нового світового устрою. Саме таку назву мало перше пленарне засідання, яким, власне, відкривався форум. В ньому, зокрема, взяли участь прем'єр-міністри Польщі, Словаччини і Латвії Дональд Туск, Роберт Фіцо і Валдіс Домбровскіс. Україну представляв віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Під час свого виступу він, зокрема, наголосив, що європесимізм, який торкнувся багатьох в Євросоюзі, практично не позначився на українському суспільстві. Об'єднана Європа є чітко задекларованим цивілізаційним вибором України. Також високопосадовець зауважив, що створення зони вільної торгівлі з ЄС стане дуже потужним інструментом до змін і перетворень всередині країни, як в правовому полі, так і в соціально-економічному розвитку.
Впевнений, що залучення України до єдиного європейського і політичного, і економічного простору сприяє відновленню і зростанню економіки Європи і всіх європейських країн.
Варто зазначити, що під час форуму тему інтеграції порушували часто. В тематичному блоці «Україна 21 століття між Європою і Євразією» мав виступ і голова Вінницької обласної ради Сергій Татусяк, який поділився досвідом Вінниччини в сфері реформування місцевого самоврядування із врахуванням практики реформ у Республіці Польщі.
Сьогодні вся європейська спільнота ефективно обговорює регіональну модель влади в Європі. Дійсно, польське місцеве самоврядування є сьогодні одним із самих ефективних в Європейському Союзі. Ми сьогодні почули представників різних країн, наскільки вони ефективно рухаються. І саме головне, що вони дійшли до рівня територіальних громад.
В свою чергу голова Вінницької обласної державної адміністрації Іван Мовчан зробив презентацію економічного та туристичного потенціалу Вінницької області.
Сьогодні, користуючись такою нагодою, нам не хотілося би донести до тих європейців, які сьогодні є на форумі, до людей, які заінтересовані в бізнес-площадках на Вінниччині, про перспективу, яка їх чекає на Вінниччині. І нам дуже важливо показати ось той потенціал сировинної бази і можливості розвитку площадок для формування переробної інфраструктури і формування бізнесу на території області.
Всього програмою 23-го форуму було передбачено 4 пленарні сесії та майже 130 семінарів із економічних, енергетичних, політичних, суспільних питань. У різноманітних дискусіях форуму взяли участь понад 100 учасників із України. Майже третину становили представники вінницької делегації, яка, як виявилось, була найчисельнішою – депутати обласної ради, представники виконавчої гілки влади, бізнесмени та керівники провідних підприємств області.
Закінчилася в нас зустріч з керівником розвитку воєводства Лодзинського. Це економічне таке потужне воєводство, в якому сконцентровано багато виробників, товаровиробників Польщі. І вже існує домовленість, поки що в усному варіанті, про організацію зустрічі між нашими підприємцями та польськими, зустрічі в режимі B2B, тобто бізнес з бізнесом, з якою однозначно впевнена буде результат.
Підписання угоди, яке планується у листопаді, дозволить нам, особливо бізнесменам, відійти від тих дуже складних процедур, коли ми не мали можливості брати до роботи прямі європейські фінансові інструменти.
Приємно те, що Україна в особі віце-прем'єра Вілкула підтвердила свій шлях розвитку в сторону Європи, підтвердила своє прагнення підписати угоду про асоціацію. І всі ми ждемо, чекаємо від цього поштовху як в розвитку економіки держави, так і в розвитку бізнесу.
У рамках форуму вінницька делегація зустрілась із представниками місцевої влади, зокрема бурмістром Криниці-Здруй Даріушем Решко. Під час дружньої розмови обговорили можливості проведення подібного міжнародного економічного форуму у Хмільнику, побратимові міста Криниця-Здруй.
Для нас дуже важливо, щоб той формат регіональної влади, який напрацьований в Польщі, щоб ми обов'язково перенесли на наш український ґрунт. Є сьогодні підтримка президента. Думаю, що найближчим часом буде прийнятий указ, підписаний указ президента про концепцію реформування регіональної влади місцевого самоврядування. Є бажання керівників регіонів, територіальних громад брати на себе функціональні обов'язки і відповідати за ситуацію в територіальних громадах і в регіоні в цілому.
Нам сьогодні надзвичайно важливий ваш досвід організації таких форумів і наведення комунікацій. Тому я думаю, що в нас буде можливість і вам буде можливість зустрічатися тільки не з дружнім містом, а й на таких форумах в перспективі і на Вінниччині, в місті Хмільник.
У ході форуму, або як його ще називають польський Давос, очільники області мали низку зустрічей із представниками політичної та економічної еліт країн ЄС. Зокрема, надзвичайний і повноважний посол Польщі в Україні Генрік Литвин під час зустрічі із вінничанами відзначив активність нашої області у розвитку міжрегіональної співпраці.
Керівник